Привіт! Сьогодні ми з вами розбираємося, як збудувати і, що найголовніше, захистити нашу власну цифрову фортецю. Бо, знаєте, у світі, де все підключено до мережі, основи кибербезпеки – це вже не просто якісь технічні штучки, а справді життєва необхідність. Ну що, давайте починати?
От уявімо на хвилинку, що всі наші дані – фото, документи, листування – це скарби. І зберігаються вони у великій фортеці. Як же нам переконатися, що стіни цієї фортеці міцні, ворота надійно замкнені, а вартові на вежах не сплять? Саме на це питання ми сьогодні й будемо шукати відповідь.
Але перш ніж хапатися за цеглу і зводити стіни, треба ж розібратися в кресленнях, правда? Отже, що ж таке ця мережева безпека по своїй суті?
Так от, якщо просто, мережева безпека – це, знаєте, не один амбарний замок на дверях. Зовсім ні. Це цілий комплекс, така собі ешелонована оборона з правилами, інструментами, яка захищає від будь-яких загроз, від випадкового кліку на дивне посилання до цілком спланованої серйозної атаки.
І що ж ця вся система робить? Ну, по-перше, вона захищає не тільки від ворогів ззовні, але й від потенційних загроз всередині, що дуже важливо. По-друге, вона працює як такий, знаєте, прискіпливий охоронець на вході, який у кожного перевіряє перепустку. І по-третє, вона гарантує, що найцінніша інформація залишиться таємницею.
Окей, з теорією розібралися. Час братися до справи. Починаємо зводити наш перший і, мабуть, найважливіший рубіж оборони – це стіни нашої цифрової фортеці.
Периметр звучить серйозно, правда? Але по суті це є та сама лінія оборони. Це, можна сказати, кордон, який відділяє наш затишний і безпечний цифровий світ від дикого, непередбачуваного інтернету. І саме тут, на цьому кордоні, ми і зустрічаємо потенційні загрози.
І чим же ми будемо будувати ці стіни? Ось наш набір інструментів. Брандмауери або міжмережеві екрани – це наші воротарі. Вони стоять на вході і чітко вирішують, кого впускати, а кого ні. Антивіруси – це вартові, які ретельно перевіряють кожного, хто зайшов, чи не проніс він із собою якусь зброю. Ну а V P N – це такий собі таємний зашифрований тунель, яким можна абсолютно безпечно передавати найцінніші вантажі.
Давайте подивимось на простому прикладі. Наш домашній Wi-Fi – це ж теж маленька фортеця, правда? І захист тут має бути багатошаровим. Починаємо з бази – унікальне ім'я та складний пароль. Далі для надійності додаємо аутентифікацію. Потім можна взагалі зробити мережу невидимою для чужих очей. І, як вишенька на торті, створити білий список пристроїв, яким дозволено підключатися. Бачите, кожен крок – це ще один замок на воротах.
Так, стіни ми збудували. Але що, як хтось хитрий спробує через них перелізти вночі? Або знайде якусь шпарину? Для цього нам потрібні вартові, які будуть невпинно стежити за будь-якою підозрілою активністю. І ці вартові називаються системами виявлення вторгнень.
Саме так. І тут ключове слово «процес». Це не пасивна оборона, мовляв, сидимо і чекаємо. Ні, це активна, постійна робота. Наші цифрові вартові не сплять, вони постійно сканують периметр, шукають будь-які ознаки небезпеки і готові відреагувати просто миттєво.
І як же ці вартові розуміють, де друг, а де ворог? Ну, є два основні методи. Перший, на основі сигнатур, працює як пошук за фотороботом. Система має базу даних відомих злочинців і просто шукає збіги. Це дуже ефективно проти відомих загроз. А от другий метод, на основі аномалій, діє хитріше. Він спершу вивчає, як виглядає нормальне життя у фортеці, і б'є на сполох, коли щось іде не так, тобто коли виникає якась аномальна поведінка. Це дозволяє ловити навіть абсолютно нові, ще невідомі види атак.
Добре, вартовий помітив щось підозріле. І що далі? Тут теж є два варіанти. Пасивні системи – це як вартові, які просто здіймають тривогу, б'ють у дзвони і все детально записують у звіт для подальшого аналізу. А от активні системи – це вже такий собі спецназ. Вони не просто кричать про напад, а й одразу намагаються знешкодити зловмисника, наприклад, миттєво заблокувавши йому доступ.
А де ж ці наші вартові розташовані? Мережеві системи, або N I D S – це, скажімо, патрулі на головних дорогах, що ведуть до фортеці. Вони контролюють увесь трафік і бачать загальну картину. А от хостові системи, H D S – це вже особиста охорона, приставлена до одного конкретного, дуже важливого об'єкту, наприклад, до вашого комп'ютера. Вони стежать за тим, що відбувається безпосередньо на самому пристрої.
Добре, ми укріплюємось, але щоб захист був справді ефективним, треба розуміти, як мислить і діє нападник. Треба знати свого ворога в обличчя. Тож давайте розберемося, як саме діють ті, хто хоче пробратися до нашої фортеці.
Повірте, атака рідко буває спонтанною. Зазвичай це ціла спецоперація з чіткими етапами. Спочатку йде розвідка, зловмисник збирає інформацію. Потім він аналізує оборону і шукає слабкі місця, незачинене вікно чи стара дірка в паркані. Після цього відбувається власне атака. І наостанок, що важливо, нападник намагається замести сліди, щоб його не викрили.
А тепер про найцікавіше і, мабуть, найнебезпечніше. Знаєте, яка найвразливіша частина будь-якої фортеці? Це не стіни, це люди всередині. Соціальна інженерія – це мистецтво маніпуляції. Зловмисник не ламає двері, а просто переконує когось із середини їх відчинити, граючи на довірі, страху чи цікавості. І саме тому це так небезпечно, бо цей метод обходить майже всі технічні засоби захисту.
А ось DDoS-атака – це зовсім інша тактика. Уявіть, що зловмисник не намагається прорватися всередину. Замість цього він збирає тисячний натовп і просто ставить його перед воротами вашої фортеці. Натовп нічого не ламає, він просто стоїть. В результаті ніхто, навіть законні мешканці, не може ні зайти, ні вийти. Ось так і працює DDoS. Сервіс стає недоступним для всіх, бо його перевантажують фальшивими запитами.
Шкідливе програмне забезпечення – це, по суті, троянський кінь. Це диверсанти, яких якимось чином вдалося таємно пронести за стіни фортеці. І вже опинившись усередині, вони можуть робити що завгодно – красти паролі, шифрувати файли і вимагати викуп, або ж просто нищити все зсередини.
Сніфінг – дивна назва, але суть проста. Це цифрове прослуховування. Зловмисник ніби підключається до вашої телефонної лінії і просто слухає всі розмови, тобто перехоплює дані. І якщо ці дані не зашифровані, він може прочитати все – ваше листування, паролі, номери кредитних карток.
Так, виглядає трохи страшно, я розумію. Стільки загроз, але панікувати не варто. Насправді є прості правила, така собі щоденна кібергігієна, яка допоможе підтримувати фортецю в безпеці. Давайте перейдемо до найголовнішого.
І ось вони, три золоті правила. Оновлення – це як латати дірки у стінах, які щойно знайшли. Брандмауер – це персональний охоронець на кожному вашому пристрої. А антивірус – це постійна перевірка на диверсантів. Ці три прості дії – це абсолютна основа, фундамент вашої безпеки.
І наостанок питання для роздумів. Кажуть, що безпека – це ланцюг, а міцність будь-якого ланцюга визначається його найслабшою ланкою. Проаналізуйте свій захист. Можливо, це занадто простий пароль, чи звичка клікати на все підряд, або застаріле програмне забезпечення. Постійна пильність – ось головний ключ до неприступності вашої цифрової фортеці. Дякую за увагу.